Wir haben gerade bei Lukas fünfzehn angefangen,
Ми починаємо з Луки п'ятнадцятого розділу.
Kapitel fünfzehn, elf bis zweiunddreißig.
Луки, п'ятнадцятий розділ, з одинадцятого по двадцять третій.
Die Überschrift, ich weiß nicht, wie sie bei euch heißt, im Deutschen steht oft der verlorene Sohn,
Не знаю, як притча у вас називається, тридцять другий, як у вас притча називається.
habe ich durchgestrichen
У нас в німецьких бібліях написано притча про блудного сина. Я це закреслив жирною лінією.
und habe hingeschrieben, Gleichnis von der Liebe des Vaters.
Для себе я назвав цю притчу притча про люблячого батька.
Denn das Gleichnis geht eben doch über die Liebe des Vaters und nicht nur über den Sohn oder über die Söhne.
Тому що для мене в цій притчі є не про блудного сина, тому що там два блудних сина, насправді, а не один, але в центрі уваги батько, який любить.
Der Herr Jesus gebraucht ganz einfache Worte.
Ісус використовує дуже прості слова.
Man kann sogar Kindern damit froh machen.
Такими словами, що навіть дитина може радіти і розумі-, розуміти і радіти.
Kinder verstehen Lukas fünfzehn.
Діти розуміють п'ятнадцятий розділ від Луки.
Und wenn wir Lukas fünfzehn richtig betonen, Satz um Satz, dann wird deutlich,
І коли ми зробимо, о, отак прочитаємо, наголошуючи речення за реченням, нам буде очевидно.
so, so ist Gott.
Ось Бог, ось який Бог.
Klar geht das um die Söhne, das ist ja klar.
Звичайно, в цій притчі мова йде про синів, само собою.
Aber das Kind versteht,
Але дитина, слухаючи цю історію, пойме, а, о, який Бог.
ach so ist Gott. Gott ist gütig
Бог, який добрий.
und Gott ist gnädig.
Він милостивий.
Es ist ganz schwer bei den Pastoren und Diakonen in Deutschland für sie zu erklären, was ist denn gnädig, was ist Gnade?
Багатьом пасторам і проповідникам і дияконам в Німеччині важко пояснити, що таке милостивість, милість, який це такий Бог, який мил, милуючий.
Ich habe das in meinem Leben versucht, alle diese Worte, Gnade,
У своєму житті я прикладав час, щоби кожне важливе слово, милість, прощення, оправдання
Vergebung, Rechtfertigung, in Worte zu kleiden,
одягнути в слова,
wie wenn man es einem Kind erzählt.
які зрозуміє дитина, які можна передати потім дитині.
Wir gebrauchen so schnell die Worte wie überfließende Liebe, aber sie haben noch nichts erklärt.
Ми часом використовуємо слова, як, як ріка тече, тече. Ми використали цілу ріку слів, а нічого не пояснили.
Das muss man üben.
Бо треба вчитися і практикуватися.
Also ich habe das geübt.
Я практикувався, щоб пояснювати серйозні терміни.
Haben wir noch Lieder, haben wir noch Wörterbücher?
Угу.
Ne?
Hoffe ich.
Ja. Wenn man so ein Wort erstmal richtig selber versteht, kann man es auch gut weitergeben.
Бо тільки те слово, той термін, який ти сам зрозумів як слід, ти можеш передати його далі.
Wir haben gerade miteinander getuschelt.
Ми якраз запитав Миколу, чи є у нас словник.
Ich habe gefragt, Mikola, haben wir noch Wörterbücher?
Словник.
Vor Jahren haben wir das mal in Ukrainisch, glaube ich, ja?
Багато років, Росі, Росі, багато років тому ми видали словничок новозаповітніх термінів російською.
In Russisch äh, gemacht. Einzelne Worte versucht zu erklären.
сто двадцять п'ять слів, які в новому заповіті знаходяться, там є мої проби його, їх пояснити.
Ich habe, wenn ich einen großen Text habe, finde ich diese schwierigen Worte, gucke jetzt noch manchmal bei mir selber im Wörterbuch nach, wie habe ich das damals aufgeschrieben, erklärt.
Я коли читаю текст, я завжди знаходжу ці слова. І по сьогодні, коли мені в тексті, коли в біблійному тексті попадається який термін, я собі беру свій словничок, мною ж написаний, для того, щоб собі згадати, що я тоді подумав, знайшов до цього слова.
Ich hoffe, heute Abend, bevor ihr losgeht, haben wir noch Bücher hier liegen, die ihr dann mitnehmen könnt.
Сьогодні вечором перед від'їздом, но після всіх занять ви зможете отримати книжечки, які вам потрібні.
Ich verschenke die nicht, weil sie billig sind,
І ми їх даруємо не того, що вони дешеві, ні, вони нам дорого коштували.
sondern ich verschenke sie, weil sie so teuer sind.
Я їх дарую, тому що вони дорогі.
Gut. Lukas fünfzehn will also etwas sagen, was auch andere Gleichnisse sagen.
п'ятнадцятий розділ. Луки. Ісус в притчі хоче говорити. Говорити про те, про що говорять і інші притчі.
Der gewaltige Schöpfergott freut sich.
Величний Бог радіє.
Gott freut sich.
Бог радіє.
Und Gott freut sich nie umsonst.
І Бог ніколи не радіє надар...
Er freut sich, dass einer nach Hause kommt.
надаремно. Він радіє, коли хтось вертається додому.
Und das habe ich gestern gemeint. Unsere Räume, unsere Bethäuser müssen wieder voll werden mit Menschen, über die Gott sich freut, wenn sie nach Hause kommen.
Це я теж вчора мав на увазі, наші доми, наші доми молитви мають бути наповнені людьми, людьми, за яких буде радіти Бог, що вони прийшли додому.
Und weil einer nach Hause kommt, macht der Vater ein Freudenfest.
І через те, що хтось вернувся додому, батько влаштовує свято.
In diesem Doppelgleichnis von den beiden Söhnen
У цій подвійній притчі про двох синів
nehmen die meisten Prediger nur den ersten Teil.
більшість проповідників зупиняється на першій частині, як слід.
Ach, der ist auch so schön.
Вона така гарна.
Und er ist auch in sich abgeschlossen.
І вона в собі завершена, ця перша частина притчі.
Aber dieses, diese ganze Erzählung mit den zwei Söhnen haben zwei Höhepunkte.
Но вся історія про, дві, про двох синів має два важливих акценти, два, дві головні думки.
Erster Teil, der Sohn findet wieder nach Hause.
В першій частині ми бачимо,
Gott freut sich.
коли ми бачимо сина, який знайшов дорогу додому, і батько радіє.
Höhepunkt des zweiten Teiles ist,
Кульмінацією другої частини
der ältere Sohn protestiert.
– це протест старшого сина.
Obwohl beide Teile, erster und zweiter Teil, mit dem fast selben Vers schließen.
Хоча, що перша частина притчі, що друга частина притчі завершається практично одною, одним і тим самим текстом.
Erster Abschluss, dieser mein Sohn war tot, war verloren und ist wiedergefunden.
Написано, написана перша частина завершується, бо цей син мій був блудний і знайшовся, загублений знайшовся.
Das ist Vers vierundzwanzig. Vers zweiunddreißig, fast gleich, dieser dein Bruder war tot, verloren und wiedergefunden.
двадцять четвертий, двадцять четвертий текст. Цей син мій був мертвий, ожив, був пропав і знайшовся. тридцять другий текст завершується тим самим. Цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Wie gesagt, der erste Teil ist völlig abgeschlossen, man kann auch darüber sehr gut predigen.
Перша частина прекрасно завершена, про неї можна відмінно проповідувати.
Und es scheint, als ob der zweite Teil überflüssig ist. Äh, ist nicht nötig.
Ага. І так виглядає, що друга частина притчі неважлива, вона така, ну, поверхнева, така, вона такий додаток собі не, не зобов'язуючий.
Aber, und darauf will ich hinaus, der zweite Sohn ist kein Zusatz zum ersten.
Але хочу сказати, що другий син – це не додаток до першого.
Und wenn es kein Zusatz ist, was ist es dann? Und was will dann dieser Teil?
Якщо він не додаток, то для чого друга частина? Яка мета другої частини притчі?
Und es gibt da nur eine Antwort.
І є тільки одна відповідь.
Er will die konkrete Situation ansprechen seiner Zuhörer damals.
Ісус відкриває своїм слухачам конкретну ситуацію.
Er will mit dem zweiten Teil sagen, wir, wir gleichen alle dem zweiten Sohn.
Ісус притчею своєю хоче нам, релігійним читачам, показати, що ми подібні на старшого сина.
Wir ärgern uns.
Ми злимося.
Und das will der zweite Teil deutlich unterstreichen.
І друга частина дуже ясно підкреслює, ми злимося.
Wir ärgern uns, Gott ist nicht gerecht.
Ми злимося Божій несправедливості.
So, und dann kommt die Auslegung, ich mache von morgens bis abends die Arbeit im Hof. Ich melke die Kühe, ich pflüge das Feld, ich ernte die Saat.
Ось і далі йде пояснення. Я працюю на полі, я працюю в дворі, я жниво збираю, сію, коров дою, я роблю.
Aber das ist kein Zusatz zum ersten Teil.
Це не заперечення першій частині.
Der zweite Teil will sagen, statt dich zu ärgern,
Друга частина хоче нам сказати, замість того, щоб злитися,
kann man was anderes tun.
можна зробити щось інше.
Sei barmherzig, sei gütig, wie Gott gütig ist.
Будь милосердний. Будь добрий.
Sei nicht lieblos.
Не будь без, не будь тим, котрий не любить.
Was tot war, wird wieder lebendig.
Те, що було мертве, ожило, радій цьому.
Freu dich! Was sich verirrt hat, findet wieder heim, wird dem zweiten Sohn gesagt.
Те, що заблудилося, знайшлося.
Freu dich!
Е, радій цьому.
Aber statt sich zu freuen, ärgern wir uns.
Замість того, щоб радіти, ми злимося.
Ich tue doch immer alles Gute.
Я роблю все правильно.
Bei mir gibt es keine Dinge, die vor Gott nicht bestehen können.
У мої, у моїх справах немає чогось такого поганого, перед Богом все устоїть.
Ich mache alles gut
Я роблю все добре,
und darum ärgere ich mich jetzt.
і тому я злюсь.
Da kommen welche, die total ihr Leben verkorkst haben.
Бо приходять, які, які своє життя зіпсули і розтратили.
Völlig. Und die es nicht verdient haben, akzeptiert zu werden.
Приходять ті, які не заслужили, щоб бути прийнятими, отак просто.
Und darum liegt die Betonung auf dem zweiten Teil.
І тому наголос основний лежить на другій частині.
Der erste Teil, so sagen wir, ist der Teil der frohen Botschaft.
Перша частина, ми говоримо, це, це частина доброї звістки, так можемо сказати.
Das ist die Botschaft an die Armen. Du kannst nach Hause kommen.
Це є вістка для отих нещасних, яка говорить, ти можеш вернутися додому.
Auch wenn du elendig bist,
Навіть що, якщо ти такий бідний, паралізований, якщо твоє життя знищене, приходь додому, вертайся.
wenn dein Leben verkorkst ist, du kannst kommen. Aber der Zweite Teil, der will was völlig anderes und darum ist das der Hauptteil dieses gesamten Evangeliums.
Але друга частина, друга частина, вона говорить про зовсім інше. І тому вона є основна, основна у цій Євангелії.
Jesus, Jesus sagt den zweiten Teil seinen Kritikern.
Ісус говорить другою частиною своїм критикам.
Jesus hat Gegner.
Ісус має противників.
Muss ich von mir erzählen. Ich war mal ziemlich down.
Сім'ї.
Down, ich war ziemlich unten.
Угу.
Ich ging zu meinem Seelsorger
Коли мене вже все достало, ну, критики, я пішов до свого душепікуна і кажу, я проповідую, і це недобре, нічого не відбувається.
und sagte ihm, ich predige, aber es wird nicht gut, es passiert nichts. Und das war, als ob er aus einer ganz fremden Ecke etwas rausholt und sagte, sag mal, hast du auch Gegner?
А мій душепікун, як ніби зовсім не по темі, питає, а в тебе є якісь вороги, противники?
Hast du Feinde?
Маєш ворогів?
Ich musste überlegen.
Я почав думати.
Sucht man sich ja nicht unbedingt die Feinde.
А хто ж їх собі шукає ворогів?
Da habe ich gesagt, doch, ja.
Потім кажу, ні.
Oh, sagt er, bin ich beruhigt.
Він каже, ах, добре, ну тоді все добре, все добре.
Dann wird alles gut. Wir suchen eigentlich nicht die Feinde.
Ми ніколи не шукаємо собі ворогів.
Wir suchen nicht die Kritiker.
Ми не шукаємо критиків собі.
Aber Gott sucht die Kritiker.
Бог їх шукає.
Und wenn Gott Gott ist und wenn Gott seine Jünger beruft zu verkündigen, möchte er, dass wir es so tun, wie Gott tut.
І коли Бог є Богом, і коли Бог кличе учнів своїх проповідувати, Він хоче, щоб ми діяли, як Він, Бог, щоб ми любили своїх ворогів.
Liebet eure Feinde. Das ist keine Theorie für hier.
І це не теорія.
Das ist Schritt um Schritt auf seine Feinde zugehen.
Це крок за кроком.
Das ist überlegen, wie erreiche ich meine Kritiker?
Іти до ворога. Це думка, це мислення, яким чином я досягну своїх критиків.
Wir gehen normalerweise aus dem Weg. Den Kritiker,
Тих, яких би я краще хотів прибрати з дороги, усунути їх.
dieses Gleichnis will sagen,
І ця притча нам говорить.
geh auf ihn zu, der dich kritisiert.
Іди назустріч своїм критикам.
Geh auf ihn zu, der dich anfeindet.
Іди до тих, які проти тебе, які твої противники.
Das ist der Grund dieses Gleichnisses.
Причина цієї притчі,
Es geht auch andersherum.
вона показує про те, що є щось інше.
Und die Leute, die das damals zum ersten Mal gehört haben,
Про те, що можна поводитись по-іншому. І багато людей, можливо, вперше чуло.
die werden verstanden haben.
Почути про те, що є той, котрий розуміє всіх.
Ich kann mich wundern.
Я можу цьому дивуватись.
Ich kann mich wundern, was Gott tut.
Я дивуюся тому, що робить Бог.
Er geht auf die Feinde zu.
Він йде до ворогів і запрошує їх додому.
Und wir?
А ми?
Auf den Punkt möchte ich kommen.
Ось до цього пункту я хотів би е, зупинитись.
Geht euren Feinden nicht aus dem Weg.
Не обходьте ваших ворогів.
Feinde macht man sich, wenn man das Evangelium wirklich verkündet.
У вас будуть вороги, якщо ви будете по-справжньому проповідувати Євангелію.
Wundert euch, wundert euch, ihr habt die Vollmacht, auf eure Gegner, auf eure Kritiker zu gehen.
Але мусите знати, що у вас є сила, у вас є влада, у вас є е, відповідальність не обходити своїх критиків, своїх ворогів.
Der zweite Teil von diesem Gleichnis bricht plötzlich ab.
Друга частина цієї притчі е, переривається, обривається.
Es wird nicht gesagt, wie der zweite Sohn das macht, ob er kommt oder nicht kommt zu dem Fest.
Обривається тим, що не повідомляє, як реагує старший син на запрошення батька. Увійде він в дім чи не увійде.
Der Ausgang bleibt offen.
І, власне, тому, щоб показати, що вхід вільний, вихід є.
Und das macht der Jesus sehr, sehr bewusst,
Ісус свідомо малює це.
weil er seine Zuhörer fast zwingen möchte.
Бо своїм слухачів Він хоче немов би змусити, заставити.
Bringt zu Ende, was ich angestoßen habe.
Доведи до кінця те, що я ось тобі на що вказав.
Bleibt nicht stehen bei eurer Gemütlichkeit.
Не залишайся, не залишайся в своєму спокої, затишності.
Verändert euch.
<clears throat> Змінюйся.
Geht jetzt auf eure Kritiker zu.
Іди до твоїх критиків.
Klar, dieser zweite Teil benutzt Jesus auch für seine Kritiker.
Звичайно, ця друга частина Ісус також само використовує для своїх критиків.
Wer sind seine Kritiker?
Хто його критики?
Die Pharisäer damals, die alles gut tun,
Фарисеї, звичайно, тоді. Ті, які все правильно робителі, які помилку не робителі, які вчасно приходять на всі служіння, які вчасно всі десятини з усього, що мають, дають.
die keine Fehler machen, die immer pünktlich zum Gottesdienst kommen, die den Zehnten geben von allem, was sie haben. Da sind wir ja noch weit entfernt, aber die Pharisäer machen das.
Ми ще далеко не досягли їх у всіх праведних учинках, але вони багато чого досягли.
Und sie sind sehr, sehr zufrieden mit sich selber.
І вони зробили все, щоб бути собою довольними.
Und das ist die Lage der Hörer, der Pharisäer.
Ось положення слухачів. Ось такі слухачі фарисеї.
Und zu denen spricht der Herr Jesus in diesem zweiten Teil.
І, власне, до них Ісус говорить в цій другій частині.
Wollen wir den Worten des himmlischen Vaters Folge leisten? Ja oder nein? Laden wir ein? Ja oder nein?
Чи хочемо і готові ми слідувати за словом і прикладом Ісуса? Чи готові ми ось отак звертатися, як Він? Так чи ні?
Jesus bricht nicht den Stab über die Hörer, die im zweiten Teil diese Geschichte hören.
Штаб, was ist?
Stab brechen, so übers Knie brechen, kaputt machen.
Ага. Він, е, він не переломлює своїх слухачів через коліно. Він відкриває двері.
Immer bleibt Hoffnung,
Залишається надія, зберігається можливість.
auch wenn wir verkündigen.
І це стосується нашої проповіді.
Und wenn es noch so hart wird für unsere Zuhörer, Hoffnung bleibt.
Коли ми проповідуємо навіть жорстко і щось твердо, залишається завжди надія, бо це свідомість Ісуса в нас, бо Ісус завжди той, котрий хоче допомогти.
Warum? Weil das die Gesinnung Jesu ist. Er will ja helfen. So wie Gott retten will, den ersten Sohn, will er auch die Pharisäer retten, die ihn kritisieren.
Так, як Бог хоче врятувати кожного, і перша частина притчі малює нам, так само Він і фарисеїв хоче врятувати, які його критикують.
Die Frage ist beim zweiten Teil,
Питання. Питання в другій частині.
wollen wir Veränderung? Kann der Pharisäer sich noch verändern?
Чи готові ми до зміни? Чи може фарисей змінитися?
Können wir uns noch verändern, die wir ganz schön zufrieden sind mit uns, mit unserer Verkündigung, mit unserem Handeln?
Чи можемо ми змінюватися, коли ми вповні з собою задоволені, своїми діями, своїм проповідуванням?
Wenn Gott die Armen liebt, lieben wir sie dann auch und laden sie zu uns ein,
Коли Бог любить бідних, то й любить бідних, то й ми їх любимо і запрошуємо їх, щоб вони знайшли домівку
dass sie ein Stück zu Hause finden und Verständnis finden
і розуміння,
und dass sie fühlen und spüren, Gott freut sich.
і щоб вони могли пережити і відчути оцю, оцю радість Бога.
Wenn ich so jemanden einlade, eine Woche bei mir zu sein und ich merke, er hat sich verändert, freue ich mich.
Коли я запрошую когось до себе і бачу, що людина змінюється, я цьому неабияк радіти.
Wie freut sich Gott,
А я знаю, як радіє Бог, коли один, хоч один змінюється, коли я змінююся, коли ти змінюєшся, як радіє батько.
wenn einer sich verändert, wenn ich das bin, wenn ihr das bin, du das bist. Er freut sich lebenslang.
Він радіє, він радіє все життя.
Denn dann sind wir vom Tod gewechselt,
Бо, бо ми від смерті перейшли,
wir sind herausgeholt aus dem Verlorensein
ми вирвані з тої загубленості
und haben das Leben erreicht.
і життя досягли.
Er ist lebendig geworden.
Ми стали живими.
Stellt euch vor, in unserem Baptismus in der Ukraine würden die Prediger alle plötzlich lebendig,
Уявіть собі, якби всі проповідники в баптистських церквах раптом стали живими.
weil sie verstanden haben
Через те, що зрозуміли,
den zweiten Teil
бо зрозуміли другу частину притчі.
von Lukas fünfzehn.
Луки, п'ятнадцятий розділ.
Habe ich das jetzt deutlich euch erklärt oder muss ich noch was nachholen?
Треба ще щось до цієї е, частини притчі додати, чи я ясно пояснив її?
Kurzum, der Herr Jesus wirbt, er lädt ein seine Kritiker.
Господь Ісус Ісус закликає, відкриває двері для своїх критиків.
Jesus hatte ja Feinde.
Ісус мав ворогів.
Aber er lädt sie ein. Kommt doch herzu, macht doch mit.
Він запрошує їх. Заходь, приєднуйся.
Es gibt keine größere Freude, als Menschen zu retten.
Немає більшої радості, ніж рятувати людей.
Nicht Menschen, die, ach ja, ich bin ganz schön zufrieden mit mir selber, Gott kann ja auch eigentlich zufrieden mit mir sein, ich mache ja nichts Falsches.
Звичайно, ти не врятуєш людину, яка задоволена собою і яка вважає, що вона через свої успіхи має бути і Бог нею задоволений.
Um die geht es überhaupt nicht. Dafür ist der Herr Jesus ja nicht gekommen.
Ні, Ісус не для них прийшов.
Er ist gekommen nicht zu den Gesunden, sondern zu den Kranken.
Він прийшов не до здорових, але до хворих.
Was wäre, wenn, wenn wir Prediger, wir Jugendleiter, wir Verantwortlichen in den Gemeinden uns umkrempeln,
А що б було би, якби ми, проповідники, молодіжні лідери, ми відповідальні у церквах, умкремпельн, ми би перемінились, а все би перевернулося з ніг на голову, щоби ми робили те, чого не робили ніколи раніше.
ändern, alles auf den Kopf stellen? Was wir bisher nicht gemacht haben, fangen wir jetzt an. Warum? Weil die Liebe Gottes uns erreicht hat.
Чому? Бо любов Божа нас досягнула, вона в нас живе.
Der zweite Teil ist also ein Lehrkapitel
Друга частина притчі – це навчальний розділ.
und will sagen,
І вона хоче донести.
das steht ja schon in Lukas fünfzehn, Vers eins und zwei, Jesus lädt die Leute ein. Pharisäer, Schriftgelehrte, alle, die keinen guten Ruf haben.
В п'ятнадцятому розділі Луки починається з того, що Ісус запрошує людей, фарисеїв, книжників, людей, про яких погано говорять.
Er lädt sie alle zu Tisch ein.
Він всіх їх запрошує до себе.
Sünder, nicht die Gerechten.
Грішників. Не праведних, а неправедних.
Und darum hat diese Geschichte eine schwerwiegende Konsequenz.
І тому ця притча має дуже серйозний, важкий наслідок для нас.
Die, die Jesus beobachten, Menschen, die uns beobachten, werden sagen, was macht er nur?
Ті, які споглядають Ісуса, люди, які споглядають за нами, вони скажуть, що він робить?
Das ist doch anstößig, was die da machen, das tut man einfach nicht.
Хто таке робить?
Und Jesus antwortet,
А Ісус каже,
habt ihr schon mal was von der Liebe Gottes gehört?
ви щось чули про Божу любов?
Habt ihr schon mal über sein weites Herz nachgedacht?
Ви щось чули про Його широке серце?
Habt ihr schon mal darüber nachgedacht, dass er nicht nur mich und euch retten, sondern die ganze Ukraine retten will?
А ви вже думали про те, що Бог хоче врятувати не тільки мене і вас, а всю Україну?
Weil das sein Wesen ist.
Бо це його природа, бо це його суть, це його єство, це його єство відповідає його волі, відкритість, відкритість і запрошення, прощенням.
Gottes Wesen ist seinem Willen entsprechend offen, einladend, vergebend, nicht auf die Sünden achten, die der andere gemacht hat, sondern diese Sünden vergeben, heil machen.
Не тикати на гріхи, які роблять інші, але гріхи прощати, вздоровлювати.
Jesus aktualisiert.
Ісус актуалізовує.
Und dazu möchte er die Menschen gewinnen, mich gewinnen, euch gewinnen.
І Він хоче людей завоювати до цього.
Alle Prediger, alle, die im Dienste stehen, gewinnen.
Мене, тебе, проповідників, служителів. Він хоче покликати на свій бік, щоб вони турбувалися про тих, які на землі лежать, які безнадійні, які, можливо, вже думали про самогубство.
Kümmert euch um die, die am Boden liegen, die keine Hoffnung mehr haben, die Selbstmordgedanken haben. Kümmert euch um sie, ladet sie zu euch ein, gebt ihnen zu essen.
Турбуйтеся про них, запрошуйте їх до вас, ідіть з ними пої...
Wenn das passiert, passiert Evangelium.
перекусити. Коли так буде? Якщо відбувається таке, відбувається Євангелія.
Passiert das nicht, brauchen wir nicht mehr von Evangelium reden.
А нема такого, навіть можемо не використовувати слово Євангелія.
So deutlich ist das in dem ersten und in dem zweiten Teil von Lukas fünfzehn.
Оце отак все ясно. Перша і друга частина притчі з п'ятнадцятого розділу Луки.
Eine gute Botschaft.
Добра звістка.
Aber ich stelle mir die Leute vor, die das zum ersten Mal gehört haben.
Уявляю собі людей, які вперше це все чули.
Ich stelle mir das vor, wie ich das zum ersten Mal gelesen.
Я пам'ятаю, як я вперше про це читав, роздумував.
Es ist mir durch und durchgegangen.
Мені, мені, мене вона пройняла наскрізь.
Ich war nach Hause gekommen, zu Gott gekommen.
Я вернувся додому, я додому, до Бога прийшов.
Und dann kommt der zweite Teil für mich, für uns alle.
І для мене друга частина набула ваги, вона для всіх нас має вагу.
Und ich habe gemerkt, hier redet der Jesus in seiner Vollmacht.
Я помітив, тут Ісус говорить з владою.
Er achtet auf die Kritiker, aber er achtet mit Vollmacht auf seine Kritiker.
Він пильнує, звертає увагу на критиків, але він звертає увагу на них з владою, яка йому дана.
Die Menschen, die ihn anklagen, die sieht er, aber er lädt sie ein.
Люди, які проти нього, він бачить їх і запрошує їх.
Er kennt die, die ihn ans Kreuz nageln werden.
Він знає ті, які його приб'ють на хресті.
Und dann kann er sagen, Vater, vergib ihnen.
І тоді він зможе сказати: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять».
Sie wissen ja gar nicht, was sie tun. So, das ist im großen Überblick erster und zweiter Teil von der Güte des Vaters, was wir auf verlorener Sohn haben.
Це великий такий, це погляд здалека. Першої, другої частини, яка малює нам добрість батька.
Und in demselben Kapitel, das will ich noch kurz hinzufügen,
У цьому ж розділі додам.
gibt's ja noch das verlorene Schaf und der verlorene Groschen.
Є ще притча про загублену вівцю і загублену монету.
Kurz gesagt,
Коротко кажучи,
jemand, der sucht, Schaf, den Groschen, das ist sehr mühevoll.
кожен, хто шукає вівцю, монету, той має багато терпіння і зусилля.
Am Ende steht nicht die Rechtfertigung, ich habe es geschafft, ich bin gut bei Gott.
І в кінці не опра... самооправдання. Я це зробив, самопохвала, я перед Богом прав.
Nein, am Ende steht die Freude.
А в кінці намальована радість, радість.
Buße
Чому? Бо покаяння, сповідь – це радість.
ist Freude.
Wenn ich manchmal so Bußpredigten höre,
Коли я часом чую проповіді заклик до покаяння, моє серце стискається.
verkrampft sich mein Herz. Da wird der Finger gelegt auf das, was alles falsch gelaufen ist.
Ось, коли пальцем тикається на те, що криво пішло,
Und es wird vergessen,
і забувається проголосити те, як радіє Бог, коли знайдений,
wie freut sich Gott, wenn gefunden wird, wenn es wieder zu ihm kommt.
коли знайдена вівця, коли блудний вернувся додому.
Wie freue, wie sollte ich mich freuen über das Wiederfinden?
І я покликаний радіти до того, що знайшлося.
Nochmal, Umkehr, Veränderung
Покаяння. Покаяння, зміна,
hat immer mit unendlicher Freude zu tun.
вона пов'язана з безконечною і неймовірною радістю.
Im Himmel wird es nicht um die Buße gehen,
У небі вже не буде більше мови про покаяння.
im Himmel wird es über und über voll Freude sein.
Але небо буде переповнене радістю і великою радістю.
Lukas fünfzehn, Vers sieben
Луки, п'ятнадцятий розділ, сьомий текст.
will sagen,
Він хоче нам сказати,
ey, du bist frei
слухай, ти вільний,
und du bist gerettet.
ти врятований,
Nun kannst auch du andere frei machen
можеш іншим помагати звільнитися,
und du kannst andere retten und darüber freut sich Gott.
ти можеш інших рятувати. І цьому порадіє Бог.